Чистка карбюратора на бензопилі Штіль 360, MS 361, або як в простонароді його називають 36-м штілем. Це мій штіль, про нього було того року відео, огляд після 5 років роботи. Він працював в школі на твердому топливі там і досить нормально, це вже друга шина на ньому. Ну, там про ресурс можете знайти відео десь там далеко вище. Але тут про друге. У нього почалося от цього року, вже сезон почався, і почалося таке, коли пиляєш, реально недостатньо бензину, чувствуєш, що біднить. От коли починаєш пилити нормально, а потім от <laughs> в'яває, не хватає. Ніби реально не хватає топлива. Ну і починаєш крутити жиклери, коли дивіться, вже починаєте там вліво, вправо, хтось якщо крутив, воно чуть-чуть дало, воно не так. І в першу чергу подивіться до <coughs> цього. Там є, от, якщо заливали погано бензин, хтось десь там є фільтрочок такий плотний. Попробуйте реально без нього, зніміть, попробуйте без нього. Якщо, ну, його бажано замінити після ресурсу, але питання в карбюраторі тут. Ну, я його сьогодні почистив <laughs> реально, тому що ми взагалі мототехнікою, ремонтом займаємося, але я поважаю таку і Хускварна у мене було більше 10, 11 чи 14 років також пилякала, ну на неї там по Хускварні там інше питання, тому взявся штіль. Ну і реально почав біднити, от реально бензопилі не вистачає. Ну, знаєш, що я заливав хороше масло, що я заливаю хороший бензин, перепровіривши фільтрочок, ну, зрозумівши, що вже прийшло діло в карбюраторах. Тим паче в мототехніці за сезон після любого простою воно вже забивається. Ну, давайте подивимось на відео, ну, скільки буде хвилин, постараємося в 6-8 хвилин вкластись, тому що для цього, блін, ну, багато не потрібно. Для цього потрібно реально ключик або головку на 8, викрутка або 2. Ну і бажано тиску повітря трішки. Все, більше нічого не потрібно. Показуємо. Показуємо. Ну, наскільки можливо це от так от включити тут, щоб було видно. Досить конструкція. Так і Штіль також має моделі, де конструкція зовсім не така проста, як тут. Тому що, не знаю, так як 361 штіль, ми відкрутили кришку, ми відкрутили повітряний фільтр, який тут зазвичай накладає, його також треба продувати, тому що буває так накладає, що <laughs> реально потужності не вистачає. За цим треба слідкувати. Хто про це не знав, відкрутив і побачив тут отакий наріст, чистий фільтр, йдіть, пробуйте, пиліть, можливо, все буде нормально. Ну, у нас питання по карбюратору, це демонтуємо тут взагалі все просто. І ось вони дві гаєчки на 8. <clears throat> Беремо їх, демонтуємо.
Вони ніби так ідуть, розумієте, коли ви відкручуєте, так якби <laughs> не по різьбі. Це діло в самому тому, як гаєчка. Вона має такий там тефлоновий чи як зажимчик хороший, що воно цей, що воно так і має бути, щоб не відкручувалося. Це ж не так, як в китайцях тут, що амортизація йде. Не знаю, як зараз в цих сучасних там копіях штіля, копіях, але все, ми демонтували, забрали пластикову кришку і далі ми забираємо ось цю от ще одну пластиковий корпус, який має демонтуватись без нічого, акуратно вліво-вправо, з одного боку, з другого, тому що тут є от таке посадочне, є підсальничок, його потрібно потім, коли встановити карбюратор, його буде чуть-чуть змастити, щоб він зайшов сюди. Дивіться, як німці класно все зробили. <laughs> Сама конструкція. Є штіля не такі, як тут. Тут навіть щеплення знімається дуже класно, не потрібно там зірку знімати. Воно дуже вдалий цей конструкція, але от що я хотів показати. Ось, оце от шланчик, який топливо підключається. І він з заводу, він має зажимчик такий резиновий <laughs> з фіксатором. Ніяких мудрувань, він просто коли витягуєш карбюратор, він зсовується, не переживайте його витягувати. Ну, підфіксуйте рукою під цей. Але нам потрібно, в першу чергу, щоб зняти карбюратор, нам потрібно, його тримає тільки оці дві гаєчки, які ми відкрутили, пластикові кришки ми забрали обидві, і тримає оцей шланчик, який зараз зніметься, і ще газова оця от штука, як вона правильно <laughs> направляю, що оця от, ось, бачите, вона, зараз якщо сфокусує, я постараюсь, вона тут має ось такий от запутаний канал, оцей от дріт, який тяга газу, газова тяга, правильніше вона. Ну і вона звідти має просто отак от, ви карбюратор туди не знімаєте. Зараз я попробую показати, якщо вдасться, бо трішечки без гарнітури важко. Ну, можливо, сфокусує, да? Якщо вдасться мені ще так цей, то постараємось. Постараємось. Можливо, хто займається ремонтом саме бензопил, це скажуть, ну, це робиться ми швидше, тим паче я тоді в мене воно якось відщолкнулось, да і все. Але Ну, це для тих відео, хто має руки, але ще це не робив і боїться. Дивіться, відщолкнулося, воно має там пазочок такий, потім назад його через цей пазочок защолкнеться. Ми витягуємо, нам залишилось витягнути, підфіксовуємо рукою шланчик чуть-чуть, а можливо він навіть, о, він вийде з фіксатора, тепер ось так от раз, все. Все, ми його демонтували. Тепер він у нас в руках. Тепер він у нас в руках. Витираємо. Ну, відео бачу, що трішки затягнеться, але нічого. Відкриваємо кришки, не боїмося. Вони не так, як бувають в китайських, що вони заплавлені, там і ти вже зриваєш, треба на гермет. Але хоча я так розумію, що якщо на гермет поставити, і то не страшно. Відкручуємо кришка, яка викруткою, хоч плоскою, хоч під хрестову фігурну викрутку. Відкручуємо кришечку і дивимось, тут є сіточка. Оця сіточка, на мій погляд, ось вона і з часом підзабилась. Ось вона. Там є маленька сіточка. Я її видув, але не бажано, бо вона може улетіти. Бажано отак от збоку чуть-чуть і назад її посадити. Ось вона. Ось вона. І мені от здається, тоді вона от на ній було білий такий нальот. Хоча потрібно чистити все. Але от, тому що вона стоїть, ось, йде звідси з карбюратора бензин сюди поступає, звідси виходить, там напроти мембранка і сюди подає в топливний жиклер. Ось там є топливний жиклер. Його також треба продути, але після демонтування бажано цієї кришки. Можливо, я кажу, хто в кого сервіс там <laughs> по ремонту оцього всього бензопил, то, ну, хоча є такі, я там питався, у вас знайомі такі, вони там з другої області. Свій там ремонт, я Хітачі, по-моєму, питав, як, де беруть циліндр. Ти що, таке ми не беремо, то треба. Коротше, я пересверлив, то поставив туди на неї, поставив від китайського поршневу, і вона до сих пор працює. Ось, дивимось. Мембранка, тут не треба її перевіряти так жорстоко. Якщо вже у вас дійсно бензопила з великим пробігом, дуже з великим, чи взяли беушну, і після такого не помогло, то варто дивитись в СПГ.
Так. Ну і тут є ось така от іголочка. Ось така от іголочка, яка, от я не раджу нікому її, вона йде під спеціальний такий от ключичок, під шестигранничок. Ми можемо її демонтувати на відео. Ну, для людей, хто цей воно нічого не грає для самої теми відео, тому що бензопила не вистачало її бензи, настільки, що вже на жиклери почала ту реагувати. Ну, ми демонтували мембранки, щоб їх не це, ми їх акуратно також продуємо, ну і продуваємо. Продуваємо жиклерчики. Тримаємо тут, де ця маленька іголочка, нажимаємо чуть-чуть і під неї акуратненько також продуваємо. Хто, можливо, балончиками для чистки карбюратора, вони також мають, хто не має компресора, я розумію, купіть балончик, вони мають тиск. Можна цей жиклер відкрутити, але можна, от, <laughs> хто може от ротом прикластися і чути, що він продувається реально. Ну і не забуваємо, звісно, коли цю сіточку ставити назад. Ну і збираємо назад. Я кажу, коли вже з дуже з великим ресурсом, ви знаєте, що з поршневою, з глушителем там все нормально, з запаленням, діло в карбюраторі, тоді самим таким, тому що це треба вже до майстра, який знає, на якій відстані має бути ось це, назвіть правильно, положення цього язичка і голочка, це все має бути тут правильно настроєно, тому воно закручено не для відкручування повсякденними отакими інструментами. Тому ось так, от продувши кожен такий от акуратненько, ми також витираємо мембранки подалеку, здуваємо з них, щоб десь щось тут не цей, перепробуємо, щоб не було ніякого, ось, дивимося, що пісочок попадає, розумієте, буває, хоч тут так от чистенько перепробували. Так здули, від великого не треба, тому що пірветься. Тут, в принципі, якби можна десь і притиснути, але не чересчур. Після цього назад монтуємо у нас ось тут от вона була, оця от, де її ось так от. Дивіться, як я її за... Хоп. Вона була сіла. <laughs> Ну, тоді з першого разу, зараз буде З другого, ну, хто чим, ну мені от воно, бо тому що воно оправа понаружи. О, і воно там зафіксувалось. Зафіксувалось. Добре, тому що так би, ну, забився, мабуть, жиклер, скоріш всього, так би, але жиклер почистити трішки важче, ніж цю саму. <clears throat> Так, коли встановлюємо назад, ми дивимось уважно. Ось. Дивимось уважно, тут є направляючі. Ось вони направляючі. І дивимось, де направляючі ось тут. От вони. Ось так. Хоп, не стріляє. В направляючі попало, не стріляє під болт. Перевертаємо. Також, тому що вони навхрест один одного по діагоналі. Тобто закручуємо одразу. Також викруткою. Не треба ні на фіксатори, ні на герметики саме в цьому карбюраторі ставити. Прижимаємо ось так, от прижимаємо, не треба там сильно. Ну, тому що реально тут зроблено так, щоб воно не вібрірувало і не відкручувалось дурною. Так, тут також є дві направляйки, також не перепутаєш, тому що виступ тут є П-образна ось така от штука, хоп, і все. Закручуємо. Можливо, хтось шуриками, я також кручу шуриками, особливо мотоцикли, квадроцикли і мопеди, але я, в принципі, знаю там момент і по шурику, як воно там, коли його <laughs> тут чуть-чуть інше. Хоча карб кришечку завжди бажано рукою. В любому, мабуть, тому що це таке через дурну перетяжку можна збути самої деталі дуже важливої. Все. Беремо смазку густу. Хто яку для підшипників, там літолчик, чуть-чуть, там чуть-чуть. Перевіряємо, звісно, прокладки на бензопилі, на посадочному самому. Сюди витираємо, видуваємо. Тут сальничок, така прокладочка стоїть. І, до речі, заглянувши туди, там можна побачити поршень, чи він без прихватів, без нічого, прокрутивши навіть цим стартером, подивитись, чи немає на ньому <clears throat> задірів. Так, вибачте, спина. Ось, дивимось, де шланчик і як воно ось так. От. Не спішимо, щоб скобу там. Вона нехай лежить так, як лежить. Ота от тяга, металева тяга газу. Закладаємо перша шланчик у свою. Тут є такий ось, дуже тема. Він такий, він дуже довго М'якеньке, дивіться, як воно. Хоп, просто бензином. Він там не треба дополнительних ніяких цих стяжок ні в якому разі. Ці шланги, я кажу, навіть ото коли є такі Діо 34, вони 90-х років, і на них до сих пір шланги бензинові. Зараз, можливо, я на це не. У них до сих пір шланги бензинові такі, що ними можна. От. Дивіться. Я просто викруткою поправив догори. Ось воно, ось тут. От. А рукою поставив. Воно там легко вставляється. Провіряємо, коли встановили, провіряємо. Просто через пазок. Оце от я викруткою або шилом покажу, ось тут. От. То навіть закласти його легше, тому що з двох боків тут є місце. Заклали в пазок, провірили, воно зразу працює. Тому що там варіантів у нього нема. Як в китайських, скажімо, не будемо кривити душою. Не забуваємо ставити перший раз пластикову ось от, витираємо її, сальничок змащений. Тут також можна чуть-чуть, щоб не прикусило. Щоб не прикусило. Ставимо на направляючі. Сіло легенько, не треба сильно дуже прижимати. Пластикова ось ця от фіксуюча гаєчка одна на 8, інша на 8. Тут різьба, по-моєму, М5 або М6, ну, під ключик 8. Крутим, не перетягуємо. Можна, якщо ви маєте отаку от, отаким, чим кручу я, то можна навіть від руки так добряче, і воно вистачатиме, тому що різьби не треба зривати, воно все пластикові і резинові з'єднані, там все нормально. Ставимо фільтруючий, ставимо кришки і обов'язково після цього, якщо ви крутили вже жиклери, дивимось уважно на два жиклери L і H. Наскільки я розумію, це більш за бензин. Ну, кажуть, вони оба за бензин і за повітря. Но це за бензин, це за повітря більш реально по жирності звуку, коли регулюєш. Закручуємо оба до кінця. Якщо крутили її, тут перший відкручуємо на 1/4, другий на 3/4. Тобто, якщо у нас, <laughs> хто не знає, от є круг, це у нас одна.
Це у нас одна 360 градусів. Якщо одна четверта, якщо одна третя, значить ділимо його на три частини. Ось, на три частини. І викруткою відкручуємо на ось цю ось третю частину. Якщо одна четверта, перехрещуємо на два, хто не розуміє, скільки це. Ось і ставимо викруточку. Хто ж має штілівську, звісно, на штілівській добре дуже це видно, тому що коли ви заставляєте її, бачите ось тут, от, нам потрібно відкрутити на одну четверту. Нам потрібно, значить, щоб цей вугол просто оказався тут. Якщо нам потрібно на 3 четверті, нам цей вугол потрібно, щоб оказався аж тут, відкручуємо його. <laughs> Ну так, на хлопський розсуд, тому що я знаю багато, ну, одна друга знають, що це таке, бо <laughs> це половина 0,5 запомнила школи, а як зобразити цей? Ну і це все відрегулювавши, зараз запустимо, але ще два слова про масло. Я в попередньому тому відео того року розказував, що ну, хто лиє хороше масло, там, от як кастрол лию, реально, то 30 грам, мінімум 30 грам на літр. Не бійтесь, вона буде служити довго. Якщо менш там якісне, ось це от, то можна 40 грам, недаремно китайці пишуть, тому що лити, тут що написано 20 грам, це лийте, так, але лийте ті, хто бере не сухі бензини наші, і ті, хто бере те масло, яке рекомендує от книжка до цього, і в тих магазинах сервісних, яке коштує, там, скільки хто казав, 600-800 гривень. Ну, тоді воно так. А так, щоб довший ресурс і зберегти від перехватів, ну, запускаємо, <laughs> запускаємо, попробуємо це запустити. Холості вже при роботі собі. Кажуть, холосту, ладно, показав, покажи, як пилякає. Давайте знайдемо якусь, яку тут жертву знайти. Ну, нехай ось цю лошаду. Пилякає, пилякає. Черешенька не така аж і рідка порода. <laughs>